У мого чоловіка є сестра Ліда. Батьки повністю оточували її любов'ю та увагою з самого дитинства. Раніше чоловік не особливо хвилювався з цього питання. Все ж таки він хлопчик, тому не потребував прояву якихось ніжних почуттів. Але з віком ця проблема стала яскравішою. Свекри повністю забезпечували Ліду та допомагали їй з дитиною. І це при тому, що Ліда мала чоловіка. Чоловік цей був до того лінивим. Ну, звичайно, якщо розуміти, що свекри щомісяця допомагають грошима. Навіщо зайвий раз напружуватися? Ось він і розслабився. Ліда вже могла вийти на роботу. Дитина давно ходила в садок, але вона не поспішала. Теж села на шию батькам. Мене з чоловіком це дуже дратувало. Всі розмови свекрухи були лише про дитину Ліди. Ми з чоловіком платили іпотеку, всі гроші в неї вкладали, щоби закрити її за пару років. Ми дуже втомлювалися через великий обсяг роботи, тоді як Ліда жила на всьому готовому, у неї була своя квартира. На свято чоловік так заробився, що забув зателефонувати батькам, щоби привітати. Він запитав мене, чи вони дзвонили, я сказала, що дзвінків не було. Тоді чоловік вирішив просто лягти спати. У мережі з'явилися фотографії, що батьки чоловіка радісно відзначали свято із сім'єю Ліди. Чоловік вирішив, що більше не буде їм дзвонити. Я його підтримала. Нарешті ми виплатили всю іпотеку і могли розслабитися. З цього приводу покликали у гості моїх батьків та пару друзів. Того вечора я повідомила, що вагітна. Чоловік був такий радий, мама моя заплакала від щастя. Але батькам чоловіка ми не повідомили, не бачили сенсу. Коли я народила дитину, моя мама виставила фотографію з пологового будинку в мережу. Так свекруха побачила, що в неї з'явився ще один онук. Вона відразу приїхала до нас і влаштувала скандал. Чому ми не повідомили, що погасили іпотеку, що в нас уже з'явилося маля? Чоловік не витримав і висловив батькам те, що збиралося в ньому всі ці роки. Що вони зовсім не цікавилися його життям. За рік його ігнорування вони жодного разу навіть не замислювалися, куди подівся їхній син. Мама чоловіка почала плакати і просити прощення. Тепер свекри приїжджають до нас у гості і навіть намагаються допомогти фінансово, але ми грошей не беремо.